Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає. Святкуючи всі праздники, Різдво, Йордан, Пасху, ми застановляємося і бачимо особливу властивість святкування всіх тих урочистостей, а саме світло, ясність, блиск. І нинішнє Євангелія нам також говорить про те світло. Коли Ісус Христос почув, що Йоанна Хрестителя ув'язнено, Він пішов і оселився де? В Галилеї, в Капернаумі, не в Юдеї. Юдея була горда, Юдея була зарозуміла. Юдея, тобто Юдея, то що був Єрусалим, околиці, вони були дуже високомірні. Вони вважали, тут є центр. Ми, а все інше, що таке Галилея? В Галилеї не жили чистокровні жиди. Там також жили і, і частково римляни, і греки, і самарійці, і інші. То було щось таке, люди другого сорту. А ось ми. І нинішнє Євангеліє нам знову говорить про світло пророка Ісаї. Люди, які сиділи в темряві, вони побачили світло. До них прийшло світло. Їм об'явилося світло. Їм було дано з неба те світло. І та проповідь Ісуса Христа, то, що говорив святий Йоанн Хреститель, я вас хрещу водою на покаяння, але той, який йде за мною, він є сильніший від мене, він буде вас хрестити Духом Святим. Я недостойний йому розв'язати шнурівки на його сандалях. Люди побачили світло. Людям було знову проповідано світло. А хто від них взяв те світло? А чому вони були позбавлені те світло, того світла? Що сталося з тим світлом? Диявол взяв від них те світло. Гріх первородний взяв від людини те світло. І людина була погружена в темряву, в безодню, в глибину тої темряви. Вона потребувала того світла. Вона шукала того світла. Вона прагнула того світла, хоч і не прийняла те світло.
І тому євангелист Йоанн, дуже добре знаючи оту, той людський характер, саму людину, її буття, він пише, що Йоанн Хреститель був післаний Богом. Він прийшов як свідок, свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло. Він був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, щоб присвітити кожну людину. Воно прийшло у цей світ, воно було у світі. Світ повстав через нього, і світ не впізнав його. Яка глибина! Світ повстав через те світло, і світ, що не впізнав його. Та так само, дорогі мої, якби мама народила дитину, а дитина не впізнала її. Сказала, ти не є моя мама, ти не є мій тато. Так само людина сказала до Бога, ти не є мій Бог, я не хочу тебе, я маю інших богів. Так. Світ повстав через нього, але світ його не прийняв. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли, відкинули. Так? І чому, властиво, ми святкуємо оте світло? Так багато говориться про світло. З його повноти ми всі прийняли. Благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєві, а благодать же істина прийшла через Ісуса Христа. Благодать. Слово тяжке до розуміння. Багатьом, багатьма людьми не сприймається. Але найважливіше в нашому житті. Тому що шість правд вір кажуть нам, а саме що? Що благодать Божа до спасіння є конечно потрібна. Благодать Божа. І апостол Павло до євреїв пише, а що саме? З усіма дбайте про мир і про святість, без якої ніхто Господа не побачить. Чуєте? Без святості Бога ніхто не побачить.
Пильнуйте, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті. Апостол Павло каже, пильнуйте, щоб ніхто не залишився без ласки Божої. Це є важливо, дорогі мої. Без святості ми не можемо побачити Бога. І апостол Павло акцентує на тому, пильнуйте, щоб без вас ніхто не залишився без благодаті. Він наказує, то є наказова форма. Пильнуйте. І що ж то є та, та благодать Божа? Чому апостол говорить так про ту ласку Божу, яка до спасіння конечно потрібна? Що то є за той дар, та Божа ласка, та святість, через яку ми впізнаємо Бога і ми стаємо синами світла, синами неба, синами Царства Божого? То не є то, дорогі мої браття і сестри, що часто ми не живемо церквою, а бавимося в церкву. Ходимо до церкви, маємо відбути ту неділю, маємо вкинути щось на тацу. Хтось має ті гроші порахувати, хтось має вирішити, що купити, які килими, що треба і так далі, і все. І на тому життя церковне в нас закінчується. А де благодать? Де в тому Бог є? Де є те світло? Чи сприймаємо ми те світло? Чи пильнуємо ми те світло? Чи ми живемо тим світлом? Чи прагнемо того світла? Чи хочемо? Чи збільшується те світло в нашому серці, в нашій душі? О, то ліпше питання це не, не чіпати, не говорити. Бо ми живемо іншим. Бо в нас такі великі колосальні проблеми будувати, шити, вишивати, співати, все багато інших проблем. Але то, щоб та благодать торкнулася нас. А що то є та благодать? То є та благодать, яка міняє людину, яка зближує нас до Бога. Та благодать, яка відкриває нам очі, ми тоді бачимо, ким є наш батько, ким є для мене Бог, що то є найкращий батько, Творець, Отець, Альфа і Омега, початок і кінець. Мій добродій, мій лікар, мій Спаситель, мій Відкупитель, мій Збавитель, Він є моїм все.
І часто, дорогі браті і сестри, ми губимося в тому світі. Дуже часто губимося в тому світі, коли ми не впізнаємо того світла і не хочемо жити в тому світлі. Дуже гарно дав визначення цієї благодаті, що то є те світло апостол Павло. Що він сказав? Про об'явлення йому Бога. А на остатку всіх, немов якому недоноскові, явився і мені. Я є найменший з апостолів. Я навіть недостойний називатися апостолом, бо я гонив церкву Божу. Благодатію Божою я є тим, чим я є. І благодать Його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них. Та не я, але благодать Божа, що зі мною. Чи то я, отже, чи то вони. Так ми проповідуємо і так увірували. Апостол Павло багато проповідував, дуже багато. Так. Але, оглядаючи своє життя, він каже, я недостойний, щоб мені Бог явився. Він явився мені як якомусь недоноскові. Я один з найменших апостолів. Але я проповідував. Але каже, стоп, не я. Але та благодать Божа, яка була в мені, то вона мені давала силу до тої проповіді. Я не змарнував її, я примножив її. Та ласка Божа. А що ми робимо з дарами Бога, який Бог обдарував нас? Ми собі присвоїмо. Ми кажемо, що вони є наші. Так. То я такий розумний, то, і, то, то, то я маю всю силу, могутність, красу, велич. Ні. То благодать Бог, який дав нам різні дари через свою благодать. Він обдарував нас різними дарами, і апостол Павло так ясно каже, благодать в мені не була марна. Я не змарнував того дару, який Бог мені дав, але я той дар примножив. Так. І Бог нас запитає, а як то з тим даром, який кожному Бог нас дав? Як я використав той дар, дорогі мої браття і сестри? Чим більший гріх, каже Слово Боже, тим більша благодать. Як то розуміти?
На такому звичайному прикладі. Уявімо собі, візьмемо, що наша душа, наша душа, ну то є місто. Так? Легко війти до міста там, де є мала брама. Або, наприклад, місто, де є обгорожене деревом. Те дерево можна спалити, те дерево можна якось відкрити, але тяжко війти в місто, де є великі мури кам'яні. Там треба добре набитися. Так. Там треба прикласти дуже багато сили, щоб ті мури зруйнувати. Там, де є малий гріх, там легко можемо навернути ту людину. Але душа людська, яка обгороджена тими валами, тими стінами, там, де є тяжкі гріхи, там мусить бути сильна ласка Божа, благодать. Там мусить бути сильна молитва за того грішника. Там треба багато покутувати, молитися за ту душу, щоб розвалити ті мури гріха, ті мури гріха. І тому не завжди, дорогі мої, нам вистачає сили. Тому опускаємо руки і кажемо, що я зроблю? Я безсильна людина. Як я його наверну? Чим більше молюся, тим більше та людина падає на дно. Часто густо не віримо в силу молитви, в силу посту, що можна спасти того грішника, що можна йому допомогти, що можна витягнути його з тої прірви. Бракує нам сили, бракує нам часу, бракує нам мужності, бракує нам відваги, бракує нам довіри до Господа Бога. І тому там, де більший гріх, там більше ласки треба, благодаті, духовної зброї, посту і молитви. І виникає питання, добре, якщо благодать Божа, то є той дар Божий, який приніс нам Христос новонароджений, Христос в Йордані і Христос на горі Голгофті, то й даром Він дає ту ласку. Ласка Божа не продається. Абсолютно. І навіть було, бачите, як було навіть в тих тяжких часах, В тяжких часах то було таке, в церкві також було надужиття, і то не можемо, знаєте, скривати, що не було. Але навіть було, не пам'ятаю, розпорядження, чи то Слуги Божого митрополита Шептицького, чи інших навіть впродовж віків, що хрещення, хрещення. І якщо людина не мала винагороди щось давати до церкви, священник і взагалі за всі хрещення, за всі таїнства, то є винагорода, але то не є куплення таїнства. Розумієте? Бо перша та благодать то є хрещення. І тому навіть було в такий циркуляр, що якщо людина бідна, якщо людина не може дати на церкву, то священик без найменшого, не то, що має ставити якісь там претензії чи вимоги, а має уділити тайну святого хрещення за так. Просто як обов'язок. Бо також було на дожиття, знаєте. Не, не, в нас також не було дуже, все дуже гладко. Такий Галактіон, я часто споминаю, хай з Богом спочиває, по річчю був. І теж прийшов, мама принесла, була війна, біда і так далі. Хрестити. І священник там сказав, чи два злотих, чи скільки, і так далі. А вона мала просто. Ну і він подивився, хотіла дати дитині якесь інше ім'я, а він подивився в цей календар, оте ім'я туди народився, я йому дам. Ну, то не було таке ім'я Галактіон знане в українцям і так далі. І так людина носила біль в своєму серці до священика, що так поступив. Зле поступив, дуже зле поступив. Несправедливо поступив. Бо Бог каже о милосердя, знаєте, о дар Божий. Церква не є для того, щоб торгувати даром Божим, благодаттю Божу, а щоб проповідувати благодать Божу. Церква і священники є для того, щоб проповідувати то благодать Божу. І, і, наприклад, то є таке, мені здається, з того дуже користають протестанти. Користають з того дуже протестанти. Я, наприклад, постійно я не згідний, я, я то бунтуюся, знаєте, постійно бунтуються на похоронах тарілка і, і, і Євангеліє, і гроші.
Ну що то ми купуємо те Слово Боже за ті гроші? Ну як то є? Я, я наприклад, того, я бунтуюся постійно, і тоді, як то на похорони є там протестант, чи баптист, чи свідок Єгови, і він бачить і тарілка, і Євангеліє, і гроші, і гроші, є в церкві. Хочеш дай, хочеш не дай, то є твоя справа. Але то деколи ми ставимо такі, знаєте, благодать Божа, ласка Божа, то є дар Божий. То є дар Божий. І ми не маємо права торгувати тим даром Божим. Ми маємо проповідувати ту благодать Божу. А люди, кожна людина, яка є вихована християнином, в дусі християнському, вона знає, що таке є церква, потреби, чим церква займається, і потребуючими, і бідними, і різні чи будівництва, чи що. Але церква не є, щоб виконувати і торгувати благодаттю Божою. Бо той дар Бог дав людям, виєднав Христос своїм життям і своєю смертю на горі Голгофті і своїм воскресінням. Тому то є той неоцінений дар, який Бог дав людині. Бог дав людині. І тому то не є, знаєте, вартість. А та карточка там була п'ятдесят гривень, і священик буде її лизати і вичитувати те ім'я сто разів, десять разів, а там було дві гривні, і він не буде читати. Абсолютно. Розумієте, то є дар Божий. І тому, як хто думає, чи навіть священик, то грішить. Грішить, тому що він є слуг. А Слово Боже каже, працівник достойний своєї винагороди. Так. Так є, Бог ніколи не опускає своїх дітей. Божа опіка завжди є над своїми дітьми. І тому Ісус Христос каже, як ви йдете, не беріть з собою ні дві одежі, ні дві палиці до апостолів. Достойний робітник є завжди під моєю опікою. І тому бачимо, ми так само мусимо завжди розуміти оте примноження благодаті Божої, множення благодаті Божої, те світло, те впізнання. Якщо та благодать така є спасенна, добра, косенна, то як ми маємо її прийняти? Чому так багато людей не приймають? І тут є апостол Яків, дорогі мої, нам відповідає на це питання. На це питання, чому так тяжко прийняти той дар Божий, ту благодать, те світло? Звідки між вами війни? Звідки суперечки?
Хіба не звідси з похотей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте і не маєте. Ви убиваєте, завдаєте і не можете усягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите, а не отримуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що любов цього світу ворожнеча проти Бога? Хто отже хоче бути приятелем світу, стає ворогом Божим. Гарні слова. Хочеш бути приятелем світу, так? Щоби світ тебе хвалив, любив, щоби про тебе писали, говорили і так далі. То ти є неприятель Бога. Бо світ завжди не любив Бога. Не мається на увазі світ, дерево, сонце, місяць, ріки, але що ідеологія світу. Так, ідеологія завжди виступала проти Бога. Хто, отже, хоче бути приятелем світу, стає ворогом Бога. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів прагне дух, що живе у нас. І більше дається благодать, тому і сказано, Бог противиться гордим, смиренним же дає, смиренним дає благодать. Коріться, отже, Богові. Ото є розв'язка. Бог противиться гордим, а смиренній людині дається благодать. І чому той світ не приймає благодаті? Чому так багато людей не приймають тої ласки Божого, того світла і не живуть тим світлом? Чому так багато противляться? Бо благодать дається покірній і смиренній людині. Так. І тому, щоб прийняти те світло, щоб жити в тому світлі, щоб прийняти ту ласку Божу, щоб прийняти те благословення, яка, яке уділяється на кожній святій літургії, щоб те благословення дати дітям, онукам, там, де я ходжу, де я працюю. Я маю показати своє смирення. Я маю показати свою покору. Благодать то є та сила, яка міняє людину.
Благодать в будівництві можна порівняти до цементу, яка робить фундамент стійким. В господарському домі благодать можна порівнювати, то є все, весь наш одяг, який кидає йому воду, дає йому порошок, і той порошок вибілює. Вибілює той одяг, і він стає чистим, пахучим, приємним. Так благодать з нас грішних робить дітьми світла. Через ласку Божу ми стаємо ближче Бога. Ми впізнаємо Його, ким ми є. Ми впізнаємо сенс свого життя, буття, для чого я живу, для чого я маю працювати, як я маю поступати з іншими людьми. І тому, дорогі мої, просіть тої благодаті, просімо того світла для нас, для наших родин і для нашого народу. Апостол Яків каже, чому війни, сварки, бійки, скандали між вами? Тому що ви світ більше полюбили, тому що Бога немає між вами. Бо де був Бог, там би цих речей не було. І тому світ погружений є в темряву, світ погружений є в зло, світ погружений є в ненависть. І часто церква, яка має проповідувати і голосити ту ясність, те світло, щоб люди прийняли те світло. Так, то часто, деколи, дорогі мої, ми погружені в інші речі. І тому йдеш до церкви, навіть якщо не приступаєш до святої сповіді, то кожної неділі збуди жаль за гріхи. Кожного свята, коли ти є на службі Божій. Скажи, Боже, тиждень пройшов, прожив тиждень і набрався багато бруду, багато зла, змарнував так багато твоїх днів. Очисти мене грішного. Допоможи мені, Боже, прийняти Твоє світло. Боже, дай мені терпеливості в моїй хаті, в моїй родині. Дай мені покори, лагідності, смиренності. Дай мені слово Твоєї мудрості, щоб моє слово не дратувало сина, не дратувало зятя, але щоб моє слово мало вплив на них. Дай мені, Боже, Твоєї мудрості, Твого світла, якщо ми будемо просити. Тому пам'ятайте, дорогі мої, нічого, як апостол Павло каже до євреїв, без святості не побачите Бога. Без святості Бога не побачите.
Пильнуйте, каже апостол Павло, щоб ніхто з вас не втратив благодаті, ласки, щоб ніхто не втратив. Бо то є неоцінений дар, який для спасіння конечно потрібно. А то ми не приймемо через що, і тому Ісус Христос перші слова сьогодні, які Він голосить, голосить: покайтеся, наверніться, вірте в Євангеліє, вірте в Слово Боже. І тому жичу, дорогі мої, щоб ми направду відкрили своє серце для Бога, на світло, щоб ми відкрили своє серце, щоб ми жили в тій Божій ласті, щоб ми просили Бога, дорогі мої, неоціненно, бо часто просимо різні речі, щоб дитина поступила, щоб знайшла роботу, і маємо право просити. Але пам'ятайте, просіть для дітей одного, для самі для себе, Божої благодаті, світла Божого, ласки Божого, Божого благословення. А Боже благословення – то і все. То і праця, то і здоров'я, то і мир, то і спокій, все. І тому апостол Павло завжди закликає: благословляйте, а не проклинайте. Кожного дня благословляй. Благословля... Благословляємо Бога своїм серцем і устами. Благословляйте своїх дітей, навіть своїх ворогів, не жичте їм нічого злого. Але кажіть, побачиш, і навіть як зло огорнуло твоє серце, переможи своє зло. І кажи: Боже, помагай йому, благослови його. Так, і тоді ми примножуємо світло, тому ми примножуємо благодать, і тому світ стає кращим, коли ми самі живемо в світлі, іншим бажаємо світла, іншим бажаємо добра.